Привіт! На цьому уроці я розповім вам, як влаштована наша школа та навчання на курсах з fashion-ілюстрації. Перше, що потрібно зробити, це визначитись, в якій техніці ви хотіли б працювати. На iPad у програмі Procreate або в традиційних техніках, таких як акварель, маркери, туш, колаж. Давайте розглянемо докладніше курс «Професія fashion-ілюстратор від новачка до професіонала». Тут ми продовжимо вивчати базу, fashion-фігуру та fashion-портрет у різних ракурсах. Намалюємо безліч fashion-образів, навчимося передавати фактуру та текстуру тканини, малювати обличчя різних рас. А також проілюструємо fashion-аксесуари. Ми будемо працювати в таких техніках, як акварель, спиртові маркери, гуаш, туш, колаж. Наприкінці курсу ми маємо модуль, присвячений професії fashion-ілюстратор. Як правильно оформити портфоліо, на яких майданчиках розміститися, в яких сферах можна розвиватися, як знайти свій стиль, як знайти своїх перших замовників. А на діджитал-курсі ми малюватимемо у програмі Procreate на iPad. Також пройдемо базу, фігуру та портрет, навчимося передавати фактури різних тканин, стилізуватимемо наші ілюстрації та створюватимемо анімацію. В кінці курсу також є модуль, присвячений професії fashion-ілюстратора, на якому ми крок за кроком розберемо ваш шлях комерційного художника-початківця. Оплачуючи курс, ви одразу потрапляєте до особистого кабінету з усіма відеоуроками, домашніми завданнями та додатковими матеріалами. Доступ до всіх матеріалів відкривається на рік. Курс складається з відеоуроків, тому навчатися ви можете в будь-який зручний для вас час. Переглядати уроки можна необмежену кількість разів із будь-якого пристрою. Якщо у вас пакет «Старт» без перевірки домашніх завдань, ви працюєте у своєму темпі без зворотнього зв'язку. Також є пакет із перевіркою домашніх завдань, називається він «Про». Всі домашні завдання я ретельно перевіряю протягом одного-трьох днів, і кожен учасник курсу отримує мою розгорнуту відповідь із рекомендаціями. І пакет преміум, до якого включені перевірка домашніх завдань, приватні скайп-заняття, мій супровід у підготовці вашого портфоліо та гарантована публікація вашої ілюстрації в Vogue Ukraine. Нижче я прикріплю лінки на випуски Vogue з моїми студентами. Отже, наш пробний урок дійшов до свого кінця. Я сподіваюся, що він був корисним для вас і чекаю вас на своєму курсі. До зустрічі!